Якщо веселий гість, то й пироги на радість. Їжа та обрядовість – це поняття, що у свідомості українця пов'язані нерозривно. Різного роду страви супроводжують людину повсякчас, у хвилини радощі та туги. Кожен етап її життя, кожна важлива подія, що пов'язана з різноманітними звичаями та обрядами, за традицією вимагає участі не лише певних предметів, але й цілком конкретних страв. Чимало усталених звичаїв щодо їжі пов'язано із родинами, хрестинами та одвідками. На хрестинах подають на стіл м'ясо, ковбасу, капусту, драглі, сир, масло, пироги та різні напої, як то горілка, вино, пиво, компот із сушених фруктів. Якщо хрестини відбуваються в піст, то подають постяні страви, як то оселедці, смажену рибу, кисіль з гречаної чи вівсяної каші, гриби, сир, варені грушки, хліб і пироги. На одвідки годиться приходити до породіллі з дарунками – паляницею та пелюшками, дитячим одягом. Навіть найбідніші відвідувачі не йдуть з порожніми руками, приносять бодай хліб із сіллю. Заможні дарують ще й різні страви, що символізують очищення. Це, як правило, млинці та пампушки, яйця та кисіль, мед і варені груші. Прощаючись із гостями після одвідок, мати роздає виноград, тобто варені яблука та грушки, а також на пам'ятку квітки, китички із колосків, зілля та калини.